Добрий ранок! Сьогодні говоримо про зволоження шкіри і збереження дорогоцінної вологи в організмі. А чому це так важливо, пояснить наш експерт-дерматолог Владлена Аверіна.
Наш организм на 2/3 состоит из воды, поэтому самое малое нарушение водного баланса приводит к сухости кожи и, как следствие, чувство стянутости, шелушения и появление преждевременных морщин.
Аби підтримувати водний баланс у нормі, день слід починати зі склянки води. Я беру теплу воду, додаю кільце лимону і чайну ложку меду. Спробуйте і ви так розпочинати свій день. За 2 місяці ви відчуєте кардинальні зміни. Стан шкіри значно покращиться. Владлена, твій ранок теж починається з води?
Юля, я обязательно выпиваю стакан воды с утра и еще 1,5 литра в течение дня. Также для сохранения баланса влаги я рекомендую подбирать специальные влагоудерживающие косметические средства для лица и тела. Хорошо, когда в состав геля для душа и лосьона для тела входит экстракт морских водорослей. Он помогает насыщать клетки влагой благодаря образованию большого количества водных каналов – аквапоринов. Чем больше аквапоринов, тем больше увлажнение кожи.
Нашу шкіру висушує багато факторів. Це улюблена кава, газовані напої, а ще активне сонце. Тому перед виходом на вулицю слід наносити крем з фактором захисту. І пам'ятайте, природна краса – це не лише здоровий спосіб життя, а й правильний комплексний підхід до догляду за обличчям. А наш партнер рубрики «Юцерин» – побачимося!